Добрий день! Я олень, я пахаю цілий день. У нас сьогодні тема ефіру фізкультурка. Я вирішила зробити фізкультурку на балконі, щоб мені не було холодно, я гарно вділася. Так, оце я заберу сюди. Балкон у нас не очень, то ви не обіссудьте. Будемо якось так. Займаємось фізкультурою. Сьогодні вас, вас в неділя. І ми зараз з вами займемось фізкультурою. Потягнулись, потягнулися. Фізкультурка на балконі. Потягнулися. Трошки прическу виправлю. Піднімаємось, опускаємось на носочки. Розминаємо нашу лімфу. Трохи просипаємося. Просипаємося, просипаємося. Та посилка мені прийшла, не обращайте внимання. Просипаємося, просипаємося, розганяємо лімфу, розганяємо. Потягнулися. Хорошо, лімфодренажний масаж. Я двері на балкон закрила, щоб мене не продуло. Масажируємо себе, масажируємо. Розтираємо, розтираємо, просипаємося трохи в холодку. Просипаємося, вправи проти зморшок. <coughs> Трохи, мабуть, тяне. Закрию. І вам, щоб не було дискомфорту. В один бік, в інший. Так. От морщин вправи. От морщин. Добрий день, Ле... Рачка, Лера, привіт. Розбудемо організм, розбудемо під вечір організм розбудемо. Бо все сиділа, займалась сидячою офісною роботою. Голову обов'язково потремо, обов'язково, щоб у мене були такі замечательні коси, треба голову масажирувати. Бачите, які коси? Це сьогоднішня завивка на таку фігню, на таку заколку. Я її зробила відео в TikTok з тою заколкою. Це завилася. Ну а що, я ще розчешусь, на вечір піду в парк. Ну, в принципі, зараз вечір, після фіззарядки і піду. Так, работаем дальше.
Пощипуванням, пощипуванням таким. Все. Для обличчя зробили. Тепер зверху донизу, щоб не втратити свідомість. Отак ми лімфодренажним масажем, лімфодренажними вправами. Трохи розігрілися, тепер розминаємо згори донизу. Який гарний закат, правда? Удачна трансляція. Треба щось продавати, а в мене фізкультура. Потягнули, потягнули, вниз, потягнули, подивилися в бік, в інший бік. Це ж я в халаті, щоб мене не продуло. Дивіться на моє розкішне волосся. Да? Воно, звісно, накрученим коротше, ну теж класне. Я люблю на мелку косичечку крутитися, завтра на мелку косичечку. Тоді воно і хвилясте, і довше. Хорошо, вбік, назад, вбік, назад, вбік, назад, вбік, назад. Потягнули, погойдали, потягнули, погойдали, вниз погойдали, назад погойдали, повен оберт, в один бік, в інший. Красиво, а? А, Європа? Що за тема? Фізкультура. Приєднуйся, ранкова зарядка або обідня, вечірня. Отака тема. Просто фізкультура. Показую вправи. У мене є ютуб канал Телеклуб Оксани. Там я загружу це відео, наче прилічне, таке симпатичне. На балкон не очень, но вигружу. Так, з цим справилися. Далі я в халаті, бо, бо прохладно. Далі плечі. Одна рука повен оберт, інша рука в інший бік повен оберт. Інша рука повен оберт, в інший бік повен оберт. Обидві руки стаємо на бал... Якщо на балконі поміститься. Ой, Боже. Отак, розділася. Розділася во время фіззарядочки. О, отак от. О, в інший бік. Хорошо. Плече вгору, вниз, вгору, вниз, назад, вперед, назад, вперед. Повен оберт в один бік, в інший. Плече вгору, вниз, вгору, вниз, вперед, назад, вперед. Повен оберт в один бік, в інший.
Одна рука, інша, по черзі, в зворотній бік. Тільки я зможу в халаті робити фізкультуру. Ну а що, воно вже прохладно, воно осінь. Я на балконі, щоб вам було гарне світло, щоб мені було достатньо повітря. Я так захотіла. Такий гарний захід сонця. Піду ще прогуляю, сміття викину, бо цілий день за, не за комп'ютером, за, за телефоном, бо працювала. Так. Так, спускаємося. З руками ми попрацювали. Вийшли ми такі східні танці. Грудна клітка вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Вбік, вперед, вбік, назад. А що мені під ногами тут? Ага. Вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад, повен оберт. В інший бік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад, повен оберт. Хто цікавиться фізкультуркою? На моєму ютуб-каналі Телеклуб Оксани повен випуск моєї фізкультурочки. Так, показую далі вправи. Оце ж з грудною кліткою. Вбік, вперед, вбік, назад, вбік, вперед, вбік, назад, повен оберт в один бік, в інший. Грудна клітка вгору, горбик внизу, вгору, горбик внизу. Грудна клітка внизу, посередині вгорі, горбик вгорі, посередині внизу. Така виходить колесо таке грудною кліткою виходить. Хорошо, тепер вбік, вгору, вбік, вниз, повен оберт. Вбік, вгору, вбік, вниз, повен оберт. Далі животиком улюблена вправа Арнольда Шварценеггера і всіх бодибілдерів і східних танцівниць. Набрали повітря, видули, втягнули живота, ще видули, ще втягнули. Вправа називається, моя назва, я виходжу на пляжі з води, одразу така струнка. А взагалі східна танцівниця виконує вправи животом, не дихаючи, особливо починаючи. Тому приєднуйтесь, кому цікаво повен комплекс, на моєму ютуб-каналі Телеклуб Оксани. Хорошо, продовжуємо. Стегна в один бік, в інший, в один бік, в інший. Через гору, через гору, через гору, через сторони, через сторони, по колу, по колу. Далі не забуваємо, таз у нас завжди вперед, коліна рівні і цю ж вправу на рівних колінах і таз трохи підігнутий вперед. Чому? Щоб не було навантаження на поясницю. Коли ви таз вперед, ви явно відчуєте, наскільки поясниці легше. О. А найкраще, То куди ж його покласти, щоб не гидко? Бо воно ж домашнє, а це ж балкон. А найкраще це відчутно такою вправою, коли тягнемось вперед, вперед, вперед. Потім вниз тягнемось і ви відчуваєте, як поясниця розслабляється. Так, скоро я вже закінчу свою фізкультурку. В один бік коліна, в інший. І зараз тут працюємо над найголовнішим, над стопами, тому що якщо доросла людина підвертає ногу, то це може випасти з життя на місяць. А дитинка іноді, оскільки м'які сустави, то може підвернути і побігти далі. І ви отак діти, ви привикаєте, що підвернув і побіг далі, а потім виріс, підвернув, і в тебе такий шок. Господі, це не просто побіг далі. Тому обов'язково розминаємо стопи. Потягнулися носочком, поприсідали в один бік, поприсідали, в інший бік, поприсідали. Аж ось так нагнули, поприсідали, козачком поприсідали і назад ногу присіли в один бік, в інший, потім повен оберт в один бік, в інший і пальчиком. Так само з цією ногою вперед потягнули носочок, а опорну ногу зігнули. Потім в один бік опорну ногу зігнули, в інший. Потім зігнули ногу, яку розтягуємо, і поставили аж не на пальці, а аж сюди, на фаланги ніжних, ножних пальців. Зігнули в один бік, в інший, козачок. Тепер назад так само зігнули в один бік. Гарно потягнемо і розімнемо в один бік, в інший. Ось і все. Отака в мене легесенька, чудова фізкультурка. Люблю вас. Дякую, що були зі мною.